Доброго дня, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні 28 квітня 2024 року. Неділя, вербна неділя. Поздравляю всіх з вербною неділею. Ну а що, я знову приїхав до лісу. Так як бачив, багато грибників викладають відео, де вже збирають маслюки, білі гриби попадаються. Ну, ще не так масово, але вони вже є. Ну, я вирішив подивитися, що в нас можна буде знайти. Кому цікаво, залишайтеся. На дворі сьогодні спекотно. Я заїхав в такий прохолодний ліс, тому що на сонці дуже жарко. Комарів багато в лісі, різних мошок. Так незвично. Вони всюди. Зозуля кує.
Фух. Гарно в лісі. Повітря чисте. Пташки співають. Ось дивіться, як яблуня цвіте. Бджілки запиляють. Бачу, чи то грибник, чи то пастух. Якась жіночка. Мабуть, теж маслюки. Дивиться. Вон зараз я підійду в неї попитаю. Доброго дня! А є щось, чи ви не гриби не збираєте?
Я не гриби, я корови туди не можу знайти.
А, я так і зрозумів. Та я думав, я побачив вас, думав, може ви маслюки, бо я бачив в інтернеті.
То маслюки зараз не ростуть.
Так в інтернеті люди і збирають із Рівненської області, в Сарненському районі білі гриби.
Хіба?
Да. Та я теж так вийшов, ну, майські повинні бути.
Ну, то ще майський і майський, але ж. Ага.
Я вийшов, побачив вас.
Отуди все йдуть збирають, а там, де дуби, там гриби, отуди далі.
Ну, та я знаю.
О, то там, а то можуть бути. Ну, я не бачила, я сюди прийшла, то діти.
Ну добре, вибачте, дякую.
Нічого, добре, що не
Я думав, бабуся може маслюки збирає, а вона діда загубила. З коровами та шукає.
Ну, у нас зарано ще для таких грибів. Я знаю, що я не пам'ятаю, що в квітні отак ми збирали геть маслюки білі. Десь в середині травня хіба що з'являються там перші білі. І то вони зазвичай більшість червивих. Такі вони ще не. Але так походити, пополювати. Та хоч би знайти одного, та і то. Ось сліди чиїсь. Чи то лося, чи кабан, чи хто. І пішло по дорозі прямо. Прийшов ось такий сосновий ліс подихати хвоєю. Дуже корисно. Чисте повітря. Самий аромат лісу п'янить. Так надихуюся цим повітрям. Мабуть, сьогодні ми ніяких грибів не знайдемо. Та я хоча й думав, що так поїхав походить, погулять, тому що ми в таке время ніколи якби не збирали їх. Завжди десь у травні, всередині травня йшли білі перші. Ось так виїхав, щоб відпочити. Тільки що косулю бачив, перебігала отам. Зараз, якщо пощастить, то може й побачимо. Хоча вони, коли чують якийсь посторонній шум, то вони стараються не контактувати з людьми. Вони досить такі обережні.
Білочка перебігала через дорогу, у мене телефон був вимкнений. Зараз може. Вона вже геть аж високо. Я не знаю, чи ви її бачите, я її бачу, але вона високо. Нехай. Ось такий березовий молодий ліс. Мурахи інтенсивні. Зараз трішки пройдемо, до дубів хочу глянути. Може, там якийсь білячок виріс. Гляну тут біля тих дубків. Може. Хоча навряд ли.
Нарешті, після довгих старань і зусиль <laughs> я знайшов. Ой, що я знайшов? Якісь жабські ядовиті навіть. Опа, що це за звір такий у нас? Сів перепочити трохи. Походив вже, мабуть, години дві. Нічого я не знайшов. Дивіться, скільки тут комарів. Ти що? Та так, погуляв трошки. Я й знав, що їх і не буде, тому що в нас вони так рано не ростуть. Може, де і траплялись такі випадки, але не знаю, я не бачив, ніколи не знаходив. Саме раніше це я знаходив десь у середині травня, десь у 15-20 числах, отак. Навіть не знаю, викладати цей ролик чи не викладати. Вже який раз я ходжу в ліс і ніякого результату немає. А я думаю, що глядачам не дуже цікаво дивитись просто на оцей трьоп, як кажуть, і безрезультатно. Коротше, побачу.
Ох, треба йти, тут комарів. Ось в такому лісі теж ростуть гриби, але вони ростуть влітку, восень, в основному восень, осінню. Тут гриби ростуть і красноголовці. Ну, так проведу вас трошки. Пройдемось уже. Якщо кому цікаво, то залишайтесь. Ось так. В цьому лісі теж ростуть гриби, красноголовці. Тут в основному жовтобурі, такі жовтобурі шапочки і темні такі ніжки. Мені вони завжди такі щось подобаються. Дуже я їх люблю. Вони коли молоді, у них така міцна ніжка, як у білого гриба, як бочка. Та й на вигляд вони гарні теж по-своєму. Гарно в лісі. Тут теж вода стоїть.
А ось і корови ті, що баба шукала. Чи вони, чи не вони. Пасуться. А де ж пастух ваший? Та не бійся. Коров багатенько. Тут це одна череда, там ще далі друга. Так. Надо мені якось обійти, щоб не заважати їм. Пасеться бабуся. Да, то я. Нічого не знайшов. Так, походи. Ні. То в мене телефон. Да. Зарічно. Ні. Да, то було холодно.
Ну ось і все, друзі. Закінчується моя прогулянка по лісі. Я цілком задоволений. Те, що я там не знайшов грибів, це мені, ну як, ніяк мене це не волнує. Я поїхав ради того, щоб погуляти по лісі. Хоча я знаю, що в нас перші гриби з'являються в середині травня. Я просто отримав задоволення, погуляв по лісі, подихав повітрям чистим, послухав спів пташок. І я так подумав, що вагався, ну, відео це вилажувати, не вилажувати, кому цікаво. Я його викладу в інтернет на свій канал, як я робив це раніше. Я ж раніше знімав для себе. Робив типа такий відеозвіт свій, як щоденник. Порівнював дні, місяці, роки, коли, як, які були грибні дні. Так само я це відео залишу для себе, на пам'ять. Кому буде цікаво, той хай дивиться, а кому не цікаво, я геть не буду за це переживати. Просто воно буде у мене на каналі як мій якийсь такий звіт виходного дня. Через 2-3 роки, якщо буде все нормально, відкрию, подивлюся.